Ще один хмельничанин загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Під час виконання службового обов'язку було смертельно поранено майора восьмого окремого полку спеціального призначення Олександра Кушнірука. Цими вихідними на плацу військової частини А нуль п'ять п'ятдесят три громада міста зібралась, аби попрощатись із героєм. Як розповідають військовослужбовці, він загинув, підірвавшись на мінній розтяжці. Перший такий боєприпас Олександр Кушнірук зумів пройти, іншого не помітив. У тридцятидворічного воїна залишилось двоє маленьких діток. Щирі співчуття батькам, дружині, дітям, усім рідним та близьким покійного висловили його бойові товариші та колеги.
Олександр був для мене, <clears throat> можна сказати, найкращим другом. Ми з ним в одному кабінеті сиділи. Всякого було. Я про нього не можу нічого поганого сказати. Він був чуйним, хорошим батьком. Він дуже любив свою, своїх дітей. Ми разом гуляли з сім'ями. Хай земля йому буде пухом.
Это, к сожалению, наш уже седьмой боевой товарищ, который ложится в землю. Будь проклята эта война, будь прокляты те люди, которые развязали, кто ее поддерживает и кто не может это закончить.
Провести воїна у останню путь прийшли і представники влади міста.
Це дійсно патріот, який не словом, а ділом захистив і захищав нашу державу, її суверенну цілісність і непорушні кордони. Подяка батькам. Сумуємо разом з дружиною, дітьми, друзями.
Олександр Кушнірук був палким патріотом, справжнім сином свого народу, який віддав своє життя за єдину та незалежну українську державу. Поховали героя на Алеї Слави. Світла пам'ять про Олександра Кушнірука назавжди залишиться у серцях хмельничан.